Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не, не постійно і не по відповідним графікам.
З газом добре, з водою добре, з опаленням нема і світла нема. Два часа по- побыло і нема. Не, ну вечером там еще где-то на два часа включают.
Утром была, э, был свет, э, наверное, с, с восьми включили или до восьми. Сейчас я пришла с работы, света нету.
А з водою яка ситуація?
Э, Водой <laughs> тоже плохая, потому что когда свет есть, напора нету. Напор есть, света нету. Очень тяжело. С маленькими детками вообще ужасно.
Замерзаем. И свету два часа нема, и холодильник не тянет. Вода уже ж пошла, хоть вода, ладно. А свет два- на два часа включить, воды нема. А сейчас включить два часа, холодильник не тянет. Потому что напряжение вообще. четырнадцать градусов тепла, сплю одета и хожу обута. И ловлю тут свет, чтобы зарядить тут телефон. Телефон заряжаю, холодильник хрипит, не работает.
Я їду з Конотопа. Тут родичі живуть. Як я можу добратися? Як добратися? На таксі? У мене родичі живуть там. Я не можу доїхати ніяк. Хоч раз провід, раз у, у місяць. Ви ж розумієте, шістдесят років не ходила тут чи сімдесят. На сімдесят перший год відмінили. Що це таке зробили?
Їздять теж, їх сім'ї є, вони теж бояться їздити.
Очень страшно. Ну а ехать надо. Детям передачку везти. Надо что-то купить себе, потому что не все в хуторе у нас тут есть.
Да и что тоже базар у нас? У нас уже и базара такие, что магазин тоже.
У нас уже и базара толком нет. Мы уже там привыкли. Если начинают стрелять, мы прячемся в подвал. А в общем-то, нам страшнее ехать в Конотоп, чем находиться в Дружбе.
<laughs> Ну, это нам, старикам.
Мы дома, мы дома, да.
Да. Конотоп, в больницу надо ехать нам, у нас же где? Или в Шостку добираться, или уже в Конотоп. Как хутор нас уже вагончик тут не стал ходить, отрезали, то машину нанимаем и едем сюда. А теперь вот и электрички этой не будет. Теперь вообще не знать, как ехать.
Трудно сказати, як будемо їздити. Чому про нас не думає Укрзалізниця? Вони що думають, що тут люди не живуть?
Але ми ж теж Україна. Ну як от ми можемо тут добиратися? Ну, у кого є свій власний транспорт, тому зручно. А як оце пенсіонерам? Нам треба, щоб електричка ходила, і щоб електричка ходила іменно на цей час, оце в одинадцять, в одинадцять годин.
Да, вот эта электричка.
Получається, у нас можна виїхати у чотири утра тільки і у шістнадцять вечора.
Назад.
А назад це вже одинадцятий час, двадцять три, двадцять третя година.
М. Как ночью вот ехать? О,
Ну як їхати? Ну чому про нас не думають?
не думаю.
Не можна так робити, не можна відрізати так. Ми ж теж Україна.
Дроном по будинку глухівчан вдарили росіяни. Власниця пошкодженого житла Людмила розповідає, що в той момент її родина була вдома. Люди відпочивали.
І почули такий доб- добрячий вибух. Е, Вийшли, а в окно глянули, воно фольга чи щось полетіло, як сніг. Е, Вийшли і глянули, дирка, ну, слава Богу, без пожежі. пожежі.
Безпілотник розірвався на даху двохповерхового будинку в приватному секторі. У покрівлі одна велика діра та чимало менших. Осколками посікло й огорожу.
Ви спали десь поряд, казали, в кімнаті.
Так, над там, де упала, трі- трішки штукатурка посипалася. Діти були у дальніх е, кімнатах, ну, також налякалися, ну, нічого.
У вас кілька дітей, да, дома було в цей час?
Так, двоє. Угу.
А скільки років дітям?
десять і шістнадцять.
Зараз власники будинку з допомогою рідних перекривають діру в покрівлі.